Вітаю всіх! Сьогодні будуть такі відео цікаві. Трамп хоче зустрітись з Путіним. Я вже робила цей розклад. Але чи дійсно зустріч Трампа з Путіним закінчить війну? Давайте подивимось. Зустріч Трампа з Путіним закінчить війну? Мене ось що цікавить. Треба подивитись. Зустріч Трампа з Путіним закінчить війну. Це відповідь так. Колесо фортуни, але воно має циклічність. Питання в тому, що це коло. Тобто це перемога, тріумф з однієї сторони, з іншої сторони, це циклічні події по колу. Питання в тому, яку війну? Війну з 22-го року, скоріше за все. Якщо казати про це. Четвірка мечів, так. Ось пауза в війні точно буде. Але цікавить, дивіться на довгострокову перспективу, щоб не було потім повторення. Ось що. Щоб не було повторення. Цікаво. Щоб не було проблем. Шляхи вирішення цієї проблеми на рівні влади. Ось що хоче Трамп. Території. Імператор, це ж Путін, мене завжди випадає. Він, о, це Україна. Імператриця — це Україна завжди. Територіальні питання. Це питання території між Росією та Україною. Королева Пентаклів — це ось це території. Вирішення. Тобто, скоріше за все, території на три букви — це вже Росія. Це зрозуміло, бо вони стільки років, вони вже вкоренились. Ось. А інші території, там, скажу так, багато варіантів розвитку подій. Питання, як будуть вести себе наші і як будуть вести себе ті. Не можна однозначно сказати, не зациклюйтесь на конкретних варіантах, їх ще немає. Не думайте про це. Ви самі себе доводите. Проблема в мисленні наших людей. Проблема в цьому. Немає конкретного варіанта. У Донецькій області є ще трошечки шансу, що її повністю не окупують. Якщо вдасться нашим втримати, домовитись. Якщо ні, то ні. Ви ж самі розумієте. Питання в підкріпленні, питання там в допомозі якійсь, питання в тому же прильоті в цю допомогу. В усьому, в кожному нюансі. Це процес. Я буду на навчанні це казати. Кого цікавить, в мене на навчанні буде дещо цікаве, чого немає в методичках. На жаль, я здивована чому.
Не треба зараз. Є вирішення процесу. Є процес. Не зациклюйтесь. Просто не зациклюйтесь. Тому що доведе до поганого. Йде процес.